Мир вам, браття і сестри. Як казала одна розумна людина з Державного департаменту Сполучених Штатів, там є пару розумних людей, що інтернет вигаданий для того, щоб ми все знали і нічого не розуміли. Поза як більшість журналістів, редакторів, власників видань телевізійних станцій харчуються інтернетом, тобто перетравлюють перетерте кимось раніше, то ми з вами так само знаємо дуже багато, не розуміємо взагалі геть нічого. Взагалі здатність знати, здатність розуміти – це не індивідуальна, це родова якість і дається дуже небагатьом. Вона сильно залежить від належної школи, виховання, але головним чином це вроджена якість, і якщо ви цього не розумієте, значить здатність розуміти не була вам покладена в дитинстві під різдвяну ялинку. Натомість Бог справедливий. І розумову нездатність часто компенсує шлунковою силою. І справедливість полягає в тому, що розумні люди часто не здатні перетравлювати продукцію фастфуду чи масне їдло мешканців новобудов. В цьому щось от є така справедливість. У мене сильний шлунок, і, можливо, за рахунок цього я мало що розумію, як і ви, мої маленькі друзі. Але менше з тим. Увага до деталей, обсмоктування деталей, вставляння деталей в культурний контекст так само надзвичайно важливо і так само дозволяє розвивати здатність розуміння. І в цьому наше велике завдання. Деталі, до яких ми звертаємося. От ми з вами неуважні до деталей. От у нас є Віта Заверуха. Вона звинувачується в тому, що разом з групою своїх товаришів грабувала автозаправку, вона ветеран АТО, товариші ветерані АТО, і постріляла там якихось міліціонерів. Це, безумовно, облудна теорія, але тим не менше, який персонаж? Віта Завірюха, маленька, тендітна дівчинка, і де? Де її обличчя на обкладинках журналів? Де передачі про неї? Чому я, от, наприклад, людина, яка в темі, не знаю, якими іграшками вона гралася в дитинстві? Наскільки важким були перші роки її життя? Як вона переживала період дорослішання і статевого дозрівання? Це не обсмоктано, як їй там зараз в камері? Чому ми не маємо цих інтерв'ю? Чому не становляться хітами репортажі з зали засідань суду? Чому цього немає? Віта Завірюха або ті мужні хлопці, які вчинили героїчний чинок і зараз за це перебувають в тюрмі, коли вони розстріляли цього московського агента Бузину. Де вони? Де їхні портрети? Я не знаю, як вони виглядають. Не те, що наші телеглядачі, а це має бути.
Бонні і Клайд. Вона, Віта Завірюха, крутіша, ніж Бонні. А ті хлопці, які розстріляли Бузину, крутіші, ніж Клайд. Але Бонні і Клайда ми знаємо. Десятки фільмів. Чому десятки фільмів? Матеріал був, безліч репортажів. Кореспонденти ганялися за ними не менше, ніж ганялася поліція. Вони хотіли знати, вони хотіли бачити, вони хотіли фотографувати, вони хотіли описувати, вони хотіли куперсатися в деталях, в деталях одягу, в деталях дитинства, в деталях раціону. А ми з вами не полюємо за героями наших днів. У нас немає толкових репортажів, отже, не буде і великої літератури, не буде великої літератури, не буде загальноєвропейського значного кіно. Не буде у нас кіно, не буде у нас культури, і у нас взагалі нічого не буде, саме тому, що ви всі потворні і ліниві істоти, які не хочуть цікавитися деталями, не хочуть цікавитися найважливішим, не хочуть підносити, обсмоктувати, розбиратися в деталях життя наших теперішніх героїв, які є. Герої є, а журналістики немає. Краще було б навпаки. Амінь.